Добрий вечір, шановне товариство. шосте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. З вами В'ячеслав Ляховецький, Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. Зроблю коротенький огляд черешні Валерій Чкалов, яка цвіла якраз в ту негоду, морози, сніги, але разом з тим черешня не дуже рясна, бо торік була аж занадто. Але якщо нам погодні умови Господь Бог допоможе, то урожай буде і цього року. Буде крупніша, гарніша. Ось таке наше деревце. Незважаючи на складні погодні умови, все одно радує нас зав'язю. Бо до урожаю, певно, що далеко ще. Зав'язь є і непогана. Пройдуть дощі, потрібно буде зробити ще обробку від вишневої мухи. Якраз зараз, зараз, зараз тільки дощі кончаться, і це треба буде зробити. Так що все буде гаразд. Ось такий вигляд вона має у нас здалеку. Височенька, не опускав я її, але й вище вона не росте. Так що дякую вам за увагу. Підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки. Доброго вам здоров'я, до побачення.